Ну а далі про глобальні торговельні війни, хоча Пекін та Вашингтон тимчасово знизили взаємні мита, та чи вдалося цим загальмувати маховик уже запущених макроекономічних процесів? Як митний двобій двох найбільших економік світу відчуває звичайний так званий середній американець, наскільки здорожчали у штатах донедавна доступні китайські товари? Як змінилася вартість американського споживчого кошика? Просто там у штатах рахував наш Юрій Гула. Family Dollar – це мережа магазинів у сполучених штатах, де торгують різними дрібницями з Китаю: від відер і до зубних щиток. Ще не більшість товарів тут можна було купити справді за долар. Тепер від цієї ідеї лишилась хіба назва. Хоча на полицях та ж продукція з етикетками «Made in China», але ціна на неї вже інша вища вдвічі, а то і втричі, все почалося ще за першого президентства Дональда Трампа. З його другим приходом тарифна війна відновилась і ще дужче розкрутила маховик цін на кілька центів. Товари подорожчали кожного тижня. І, хоча США і Китай домовились про тримісячне торговельне перемир'я і зниження мит зі 145 до 30% для китайських товарів, в американські. Супермаркетах ціни ростуть. Принаймні раз на тиждень я відвідую один із цих магазинів. За ці кілька пакетів віддала понад 50 доларів. Стає важко, складно не помітити різницю в рахунку за продукти. Після оголошення торговельного перемир'я ні продукти, ні техніка, ні речі не дешевшою. Бідкаються американці. Більшість китайського імпорту досі обкладається загальними митами на рівні 40-60%. Пише The Washington Post. для роздрібних товарів. Це означає одне витрати ляг. Ають на плечі споживачів, адже Китай другий найбільший торговельний партнер США і продає сюди товарів на майже 440 мільярдів доларів та виробляє більшість побутової продукції для американців. Але тепер деякі категорії товарів потрапили під кілька митних хвиль, і до 70% від їхньої кінцевої ціни становлять лише тарифні націнки. Це добре видно у кошику на популярному китайському сайті. Наприклад, ось ланчбокс. Я замовляв його у квітні і заплатив за цей набір трохи більше восьми доларів. Тепер він вартує 17 із гаком. Тобто виріс у ціні удвічі. І так, що не візьми термос за 5 доларів. Уже майже 10. ватні палички, долар були ще на початку року, тепер два: ті самі речі, ті самі бренди, ті самі магазини, але зовсім інші ціни. За підрахунками економістів, торгівельні мити обходяться кожному американцю понад тисячу доларів на рік. Так може тривати і ще довго. Адже будівництво нових заводів і перенесення виробництва до США потребують часу. І, хоча у перспективі це будуть нові робочі місця, та зараз для багатьох це означає, як Якраз втрату роботи каже директор найбільшого порту США. у травні. Ми чекали на 80 вантажних суден із Азії. 17 вже скасовані. Об'єм вантажних перевезень буде скорочуватись у найближчі місяці. Для нас це скорочення робочих місць для наших вантажників, водіїв та складських працівників у порту та навколо нього. Це може викликати підвищення цін на сезонні продукти по всій країні. Про можливе зростання цін уже попередив найбільший у світі ретейлер Walmart. Компанія заявила, їм доведеться вдатись до такого кроку через нові імпортні мита. Подорожчання почнеться в кінці травня і триватиме у червні серед товарів, які додадуть в ціні банани, авокадо, кава, дитячі іграшки та електроніка. Американські змі відзначають, заява мережі гіпермаркетів показова, адже компанія відома своєю політикою скорочення витрат заради найнижчих цін із Кові Ретелера виступив сам Дональд Трамп, Волмарт має припинити використовувати тарифи як привід для підвищення цін по всьому ланцюжку. Торік Волмарт заробив мільярди доларів значно більше ніж очікувалося. Я за цим стежитиму, як і ваші покупці. Хоча тарифи влада знизила, але цінники у магазинах уже ніхто не змінює на нижчі. Американці все ж сподіваються, що за кілька місяців ціни почнуть падати, інакше китайські товари стануть доступними не для всіх. І ще одним доказом того, що за політичні рішення завжди платить простий покупець із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна, марафон. Єдині новини.